Що гуглять українці на світанку понеділка, 8 вересня? Християни святкують велике церковне свято Різдво Богородиці або Пречистої, тобто вшановують народження Діви Марії. Також це Всесвітній день грамотності. Тема затемнення місяця або кривавий місяць – перше місце по пошуках. Вночі ворог атакував кілька регіонів України. Зокрема, було кілька нальотів шахедів на Київщину. Пропагандистка Сімоньян сказала в програмі Соловйова, що важко хвора і сьогодні їй потрібна термінова операція. Гуглять результати матчів відбору до чемпіонату світу з футболу. Зокрема, розгром Іспанії Туреччини 6-0. Сьогодні збірна України гратиме проти Азербайджана. Чемпіонство alcaraz на usopen теж цікавить. У чотирьох сетах він здолав Сіннера. Перемогу verstappen на етапі Формули 1 у Монці, Норріс та Піастрі другий та третій відповідно. У німців неспортивна тема номер один. Мерседес представив новий електромобіль позашляховик, запас ходу до 713 кілометрів. У Польщі стежать за церемонією MTV Music Awards. Вона завершиться близько 8 ранку по Києву.